Кам'янець-Подільське видавництво «Абетка» нещодавно втрапило у гучний скандал. В одній із виданих ним книг читачка виявила карту України без Криму, про що й зняла відео для тік-току.
Я вирішила трошки полистати і наткнулась на таку ось штуку. А це що? Це що?
Новина розлетілася не тільки по українських пабліках, а й потрапила на сторінку російської пропагандистки Скабєєвої, яка використала публікацію для поширення наративу про те, що у самому серці України люди підтримують окупаційні дії Росії.
Тут є номер телефону,
Наші журналісти поспілкувалися з авторами книги та працівниками видавництва, щоб з'ясувати, як карта України без Криму потрапила у книгу та чи немає у цьому злого умислу.
Це словничок, укладений для учнів перших-четвертих класів, в якому зібрано тематична лексика для кожного класу, яка відповідає програмі Міністерства освіти і науки України. Ми укладали текстовий матеріал цього посібника. Це ніяк не підручник, це лише посібник, який допомагає у вивченні іноземної мови діткам. Ілюстративний матеріал підбирало видавництво.
Робота над книгою була дуже копіткою, оскільки усього кількість зображень, яка є у нашій книзі, це тисяча чотириста зображень. На дев'яносто восьмій сторіночці нашого видання була допущена помилка. На сьогодні усі видання зняті із продажу, виправлені ці зображення. Сьогодні навіть немає можливості продемонструвати вам, у чому була помилка нашого видавництва при виготовленні макету, оскільки усі видання перероблено, а сторіночку утилізовано.
Отже, прикра дизайнерська помилка сталася через те, що заради здешевлення посібника ілюстрації до англійських слів підбиралися в інтернет-стоках автоматично. І те, що на сорок першій сторінці Україну зображено у її законних кордонах, а на дев'яносто восьму потрапили неправильні зображення, пояснюється виключно людським фактором. На кожній сторінці дванадцять картинок і вони доволі дрібні, тож за високого темпу роботи відповідальний працівник елементарно не помітив помилкових ілюстрацій.
Або там крупно.
Видавництво виправило помилку після першого ж дзвінка уважної громадянки. Позиція абетки цілковито проукраїнська. Звідси у світ виходять патріотичні книжки, а працівники з самого початку війни активно влилися у волонтерський рух. Попри те, що пропагандистка Скабєєва зловтішається з приводу помилки в українській книзі, у самій країні-агресорці карта Росії без Криму теж подеколи трапляється, то на сайті Воронежа, а то й у повідомленнях Міністерства закордонних справ Р Ф. У тоталітарній Росії за поширення карти без Криму та Курил громадяни отримують штраф або ув'язнення на п'ятнадцять діб. В Україні за звичайну людську помилку не карають. Громадянам же не варто поширювати інформацію, яку ворог може перекрутити та використати в інформаційній війні проти України та її народу.
Виявивши підозрілі факти, звертайтеся не у соцмережі, а до ес бе у.